Логіко-математична гра "Хованки". Закріпити цифри, рахунок від одного до дев'яти, вчитись орієнтуватися в просторі, розвивати увагу, пам'ять. Назви велику цифру. Знайди маленькі, які сховалися в ній. Порахуй кількість відповідних цифр. Будь уважним. Скільки нулів ти знайшов? Скільки цифр один ти знайшов? Скільки усього двійок? Де сховались цифри три? Знайшов чотири. Цифра п'ять. Будь уважним. Скільки цифр шість ти знайшов? Цифра сім. Будь уважним. Скільки цифр вісім в тебе вийшло? Скільки цифр дев'ять ти знайшов? В тебе все вийшло. Ти молодець!